Я вас вітаю! Зробимо прогноз для людей, які народилися під знаком Діва на квітень місяць 2024 року. Дуже для вас буде це цікавий місяць, насичений. Стосуватися буде доходів, ресурсів, які не ви самі заробили, що стосується спільних ресурсів, спільного майна. Слухайте уважно. Я Алла Бережна, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Отже, діви в квітні. Квітень розпочинається тим, що ми з вами всі вступаємо в нього, знаходячись у коридорі затемнень, яке починається 25 березня і закінчується 8 квітня в знакі Овен. Для вас це восьме поле. Про що воно? Як я вам сказала, спільні ресурси, спільне майно, появляться нові бажання, появляться нові можливості, і ви зможете їх реалізувати, але трошки пізніше. Тому що в квітні Меркурій ретроградний, до 25 квітня ми зможемо з вами тільки планувати, а діяти вже трошки згодом. Про що зміни, які відбудуться в квітні? Це про зміну в надходженні якихось доходів, можливо, соціальних, які ви не заробляєте за допомогою того, що ви йдете на роботу, працюєте. Це можуть бути соціальні виплати, можливо, пенсії, можливо, декретні, які ви отримуєте кошти, можливо, це доходи вашого чоловіка або вашої дружини, але це стосується вас, вашого життя. Ви, можливо, це ваш життєвий ресурс. На даний час ви живете за ці кошти. Тут будуть зміни. Можливо, ваш чоловік отримає нову роботу, підвищення або, навпаки, підниження. Коли ви існуєте за рахунок другої людини, це якби добре, що вас хтось спонсорує, хтось в вас інвестує, хтось вас підтримує, це нормально. Але ми розуміємо, що разом з цим ми отримуємо якісь залежності. Ми вже залежні від тих людей, ми повинні їм, якби служити. Також в цей час і ви можете бути для когось інвестором і також диктувати комусь свої правила, свої погляди на життя. І в цей час також в цій сфері можуть пройти зміни. Щось може тут змінитися. Головне в цей час, щоб ви не відчували себе жертвою якихось обставин, що, наприклад, ви працюєте, працюєте, кошти не отримуєте, працюєте на когось, вам хтось не виплачує кошти. Тобто ви залежні від когось, хтось вам не виплачує, або навпаки, хтось вам платить більше, чим потрібно, або ви когось отримуєте, і це вам теж вже хочеться змінити. Можете зробити якусь крупну покупку в цей час, і також не за свої кошти. Наприклад, взяли кредит, взяли якусь розсрочку.
Зайняли у когось кошти, купили. Задоволення отримали, але залежність разом з цим також отримали, <laughs> що ці кредити потрібно виплачувати, і це і борги, ви їх відчуваєте на собі. Це також сюди, по восьмому полю. Але зміни, пройдуть зміни, і зміни на краще, тому що до цього часу, до 8 квітня, ми проживемо цей коридор затемнень. А він про те, що залишити в минулому той досвід, який нам уже не потрібний, і двигатися вперед у майбутнє. Залишити кармічні якісь стосунки. Це також можливі тут так, залежні стосунки, якісь аб'юзивні, які вам не потрібні, які вам якби хомут на шиї. Ви все це тягнете, але ви вже хочете звільнитися з цього. Хочете бути самостійними, самостійно заробляти, самостійно витрачати свої кошти, розпоряджатися своїми коштами, не бути в залежностях. Достатньо заробляти, щоб ви також не ставили собі якісь обмеження в тих бажаннях, які ви маєте. Це все про те, що буде відбуватися в квітні. Звільнитися з якоїсь роботи, де ви не отримуєте задоволення. Це також про це. Звільнитися від тих обов'язків, які ви виконуєте, але не отримуєте достойної оплати за це. Або звільнитися від тих коштів, які у вас хтось вкладає, але з вас вимагає якоїсь там віддяки чрезмірної, чрезмірних якоїсь уваги до себе і чрезмірного вкладання ваших життєвих ресурсів в ту людину або в ту організацію, яка вам надає ці кошти. Зрозуміло, так? Далі, що у нас? 2 квітня розпочинається ретроградний Меркурій. Тобто Меркурій почне йти назад. Вже з 20 березня він почав сповільнюватись, всі справи сповільнюються, притормажуються, йдуть більш повільно. А 2 квітня вночі він взагалі піде назад. Це не час для того, щоб щось робити, щоб робити різкі рухи, щоб щось міняти і прямо щось починати. Зміни можуть прийти самі по собі, якщо це тягнеться десь, як я вже сказала, кармічно, з минулого. Якщо вам потрібно щось доробити, переробити, Або повернути борги, тому що це в Овні, і це, знову ж скажу, ваше восьме поле. Повернути кредити, повернути якісь банківські картки, якими ви не користуєтесь, закрити кредити, розрахуватися з людьми, або з вами хтось розрахується, якщо є у людей перед вами якісь зобов'язання, хтось вам винен кошти, або якийсь свій досвід, хтось з вами поділиться, хтось вас, можливо, також навчить інвестуванню, навчить вас фінансовій грамотності, спілкуватися з якимись людьми більш освіченими, тобто отримувати інформацію з питань фінансування, рефінансування, кредитування, отримання коштів, інвестицій, меценатства, волонтерства. Це також все, що касається, все, що стосується чужих коштів, не тих, що ви самі заробили. Далі ще в нас що у квітні буде для вас, діви. 3 квітня Венера поєднається з Нептуном в Рибах. І це сьомий дім для вас. І це дім стосунків, дім партнерства. І це якісь такі тумани, тому що Венера з Нептуном в Рибах – це може бути і обман, це може бути омана. Це потрібно перечекати. Це недовго. 5 квітня Венера вже перейде в Овен, і ви більш світло побачите ситуацію. Але на початку місяця всі ці стани від ваших партнерів у ваших стосунках, це може бути в сім'ї, це може бути партнери по роботі, колеги. Також це може стосуватися якихось то справ юридичних, по правам вашим, по вашим зобов'язанням. Щось буде мутне і незрозуміле. Далі, 5 квітня, як я вже сказала, Венера перейде в Овен. І це у нас про те, що ви захочете якісь нові цілі собі поставити. Ви побачите якісь нові цілі, і для того, щоб їх вивести в свідомість, вам потрібно з кимось про це поговорити, комусь розказати про це. І це у вас знову восьмий дім, як я вам казала, у вас дуже багато ситуацій буде стосуватися цієї сфери в квітні. Розповісти комусь більше тій людині, яка має більший досвід у цих справах. Венера з Нептуном в Рибах – це про нашу щирість із самим собою, це про нашу совість, тому що ми можемо когось обманути також в цей час, не тільки нас, і ми можемо. Але самих себе ми не обманемо, ми не зможемо. Це, як я вже сказала, наша совість, якою не потрібно гратися, потрібно бути щирим, відкритим з самим собою. Це про внутрішні стани. В Рибах це про самокопання, це Виводити в свідомість з кимсь дуже близькою людиною, поговорити, розповісти свої стани, свої думки і позбутися цих ілюзій, які у вас присутні. Також 5 квітня Сонце поєднується з Раху, це наш кармічний північний вузол, і щось завершиться, якась ситуація, і це також Овен, це також ваш восьмий дім, щось завершиться, пройти якесь фінансування, взяти кредит, можливо, когось інвестувати, якісь операції з коштами, звернутися до банку, обговорити якісь теми, що стосуються коштів. А також ви можете отримати спадщину, так, по восьмому полю це дуже сюди йде, отримати спадщину. Тобто всі кошти, які ви не заробляли самі. 8 квітня, як я вже сказала, пройде сонячне затемнення, знову ж в Овні, в вашому восьмому полі. Затемнення, воно дасть нам якесь завершення, підведення підсумків. Знову ж по цій темі чужих коштів. Далі у нас 10 квітня Марс поєднається з Сатурном в Рибах. І тут Марс – це якась активність, це діяльність, це вже результативність. І Сатурн – це щось таке матеріальне, це те, що нас трошки приземляє, це те трошки тормозить. І нам потрібно щось подумати, що ми можемо робити таке своїми руками. І це для вас знову сьоме поле. Можливо, з партнерами якийсь проєкт, що ви можете якусь діяльність розвернути, вкласти разом кошти і щось таке творити, те, що можна бачити руками, можна осягати, можна його взяти в руки. Якась річ матеріальна, я не знаю, може будівництво, можливо, ви все що угодно, світильники випускати, меблі робити, ремонти робити. Все те, що можемо побачити, це не інтелектуальні якісь справи. Можливо, тілами ви будете займатися чимось, можливо, ви відкриєте свій фітнес-центр, можливо, стрижки робити, манікюр, макіяж. А також дуже добре також іде по восьмому будинку це хірургічні операції. Можливо, ви пластичний хірург, і хтось вкладе кошти, і ви відкриєте свою клініку. А можливо, ви інвестор, вкладете кошти, щоб хтось відкрив медичний центр, де будуть проводити операції хірургічні. Це теж дуже добре. Робота з матеріальним. Туди і тіла наші відносяться, і все матеріальне, що є навкруг. Це і поля наші, і засаджувати, може ви агрономи. Це також все, що таке, що ми можемо взяти в руки. Далі у нас 19 квітня сонце заходить в Тілець, і це для вас дев'ятий дім. А це вже про інформацію. Сонце – це в Тільці, це щастя, це радість, це наповненість, це взагалі багато сонця.
Дев'яте поле – це інформація. Якусь ви отримуєте інформацію, або будете робити якісь документи. Можливо, ви кудись поїдете також, це дорога, можливо, якісь такі комунікаційні засоби, це і автомобіль, це якісь гаджети, це і комп'ютери, телефони, все, через що ми можемо отримувати інформацію. Навіть, не знаю, телевізор новий купити, це теж про інформацію, отримання інформації. Може, почуєте якусь нову інформацію, що стосується вашої нової справи. Що ще? Навчатися можете піти. Коли сонце піде в тілець, це нові бажання і нові досягнення, і новий досвід. Головне тут, як би сказати, не пахати чуже поле по тільцю, тому що тілець любить виконувати чужі забаганки, чужі бажання, а не свої. Тому за цим спостерігайте. Але якось врівноважуйте. Можна і комусь допомагати, можна і про себе думати. І це, якщо воно це все в балансі, то це чудово. Також у нас 21 квітня Юпітер тут же в Тільці поєднається з Ураном. І це взагалі ситуація дуже така крута на весь світ, тому що Уран з Тільцем рідко поєднується. Ну, раз на 12 років Юпітер підходить до Урана, трошки більше, ніж 12, і це дає розширення якихось можливостей. Це вже таке управління своїм життям. Ви стаєте незалежними, ви не залежите від когось, від чиїсь думки, від чиєїсь оцінки. І також в цей час у вас може виникати бажання кимось керувати, кимось управляти, але це також мінусові стани. І не дозволяйте комусь, щоб чрезмірно вас використовували, щоб вашим життям хтось управляв. Тобто ви самі вільні, свободні і на других людей не робіть тиску, не давіть, ніхто не раб нікому, ніхто не повинен служити, але взаємодія, взаємодопомога – це нормально. Об'єднання між нами – це нормально. І Уран з Юпітером в Тільці саме про це – об'єднати те, що не об'єднання, об'єднання всього дуже багато чого. Тобто увесь простір, Уран – це все повітря і об'єднання. Дуже такі цікаві стани ми будемо наблюдати в цей час на всій землі. Також 21-го Сонце дасть квадрат до Плутона, і це в мінусі багато неприємних емоційних станів. Агресія, злість на інших, але в плюсі це творчість, це творча людина, це коли людина творець. Вона ці емоції, це включення по сонцю Направляє на реалізацію себе, на творчі процеси. Вона народжує якийсь творчий такий продукт свій, котрий всім подобається. Для вас це діви квадрат з 6 в 9 поле. 6 – це наша робота, і 9 – це наші комунікації, стосунки, можливо, міжнародні стосунки з іншими людьми, з далеких країн, з-за кордону. Ви можете включити в собі якусь таку творчість і захотіти творити. Або ваша робота перенесеться за кордон, або ви поїдете за кордон. Але ж це потрібно, щоб це було не на емоціях, не на тому, що все плюну і поїду, бо квадрат – це напружений аспект, можна отримати такі стани, незадоволення, бажання розірвати все, закінчити. Це і страхи можуть бути, і всі такі стани негативні. Але в плюсі це, як я сказала, людина творить свого життя, беру, творю як на роботі, так і в стосунках, так і поїздки дальні можуть бути, переїзди, нові автомобілі, нові гаджети, дороги, документи, вирішення документів якихось там, завершення з цим. І ще 23 квітня повня в Скорпіоні. Для вас це третій дім. Повня дає завершення якихось процесів. Скорпіон – це про оцінку. Це про оцінку, що стосується друзів, сусідів, наших близьких. Це не діти, не батьки, це сестри, брати, племінники, такі трошки родичі другого рівня. Як я сказала, друзі, сусіди, і ми можемо вийти на новий рівень співвідносин, тобто змінити своє ставлення до них. Оцінка може змінитися. Ми можемо завершити, що якісь були ссори, там, образи, це може закінчитися по повні в Скорпіоні. Також ви можете повернутися додому, тому що це дорога і це може бути повернення, може бути завершення подорожі. Також можуть бути документи, якесь навчання захочете взяти нове або навпаки закінчити те, що ви довго вивчали. Ще 29 квітня Марс поєднається з Нептуном, і знову це ваше сьоме поле. Це відбудеться в Рибах. І тут потрібно концентруватись на своїх ментальних станах, про що ви думаєте. Це стосується партнерів. Можливо, ви Надумаєте собі більше, чим потрібно, чогось негативного, якоїсь ілюзії, тому що Нептун, риби – це ілюзії, ілюзорні стани, тумани, і ви западаєте в це мислення, прокручуєте постійно це в голові, про своїх партнерів, про ворогів також можете думати багато, про тих, кого ви не любите, хто вам, як ви думаєте, заважає, про якісь документи, судові справи. В общем, спостерігайте за своїми думками, за своїми ментальними станами, тому що як ми думаємо, так ми й живемо. Можете обговорити з партнером свої думки. Якщо ви самі не справляєтесь з тим, що у вас в голові, постійно якісь навіювання, постійно якісь негативні думки, обговоріть зі своїм партнером, спокійно йому можете розповісти те, що ви думаєте, те, що ви вважаєте, як ви бачите ситуацію. І разом ви прийдете до якогось консенсусу і до якоїсь то дії. Можливо, треба якусь дію зробити, щось потрібно зробити. Тому що Марс – це дія, це результативність і це активність. Щось потрібно зробити, те, що ви самі не можете побачити. Це позитивний аспект. Я не думаю, що це про розірвання стосунків, але щось потрібно вияснити, щось на поверхню дістати з того дна, в якому ви самі там ковиряєтесь, не можете зрозуміти, що, в якоїсь муляки. Треба витягнути це на поверхню, і ви це побачите. Можливо, закінчаться діла судові, якісь договори вже можна буде заключати. 29-го Меркурій закінчить свій ретроградний курс 25 квітня, а це трапиться 29-го, вже можна заключати договори, контракти, брати когось на роботу, самим іти на роботу, підбирати собі нових колег, підбирати собі нових партнерів. Але ж знову не западайте в негатив. Ці всі стани, Нептуни, це все негатив. Риби. В мінусових станах. В плюсах це дуже високі, це чуттєві, це інтуїція, це коли ви все відчуваєте на інтуїції, приймаєте рішення і вони правильні. Далі, 30 квітня у нас Марс перейде в Овен, і це взагалі час активності, тому що Марс – це активні дії, це людина, яка діє, яка досягає результатів, в мінусі це знов емоції. І Овен – це результативний знак, це багато сонця, це багато бажань, це нові ідеї, вам прийдуть нові такі, запустяться натхнення, внутрі вас. Ви захочете все це реалізувати, тому що це у вас знову ж восьмий дім. І це знову про якусь колаборацію, сумісні проекти, сумісні кошти, сумісне майно. І творіть в цьому плані, не ставайте залежними ні від кого, будьте вільні, незалежні. Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі, обіймаю вас. Підписуйтесь на мій канал.